Тільки зараз ми помітили, наскільки гольф впливає не тільки на ментальне здоров'я хлопців, але і на фізичну реабілітацію. Наприклад, щодо ампутантів, ми помітили, що коли вони грають саме у гольф і паралельно вони вчаться стереотипу ходьбі на протезі. Іноді, наприклад, хлопці, які мають високу ампутацію, їм дуже складно примусити себе постійно тренуватися, ходити на протезі, тому що це величезна робота, це треба себе постійно вмовляти, бо це важко, особливо, я ще раз повторюся, з ампутаціями високими, вище коліна. І у нас були, дуже багато було випадків, коли хлопці отримували протези, які проходили класичну реабілітацію і тренування на цьому протезі, а потім знімали його і ходили просто на милицях або їздили на машині, ну, старалися їздити просто за кермом і менше ходити. А коли хлопці почали займатися гольфом з високою ампутацією особливо, я помітила, що вони не замічають, як вони проходять багато-багато кілометрів на протезі, і коли вони мають мету, от саме в формі гри, це дає можливість забути про важкість навантаження і зосередитися саме на цій грі, і дає, це їм дає от якраз мотивацію займатися, ходити на протезі, і після цього вони вже не відмовляться від протезу, вони будуть ходити далі, і я думаю, ну, особливо, якщо вони ще й будуть зацікавлені в тому, щоб далі продовжувати гру в гольф, і, можливо, багато з тих хлопців, хто зараз займається, я навіть впевнена, захочуть займатися цим професійно. Це вже як буде, якщо вони не планують повертатися назад у стрій, це для них буде як нове життя, і вони зможуть реалізувати себе в спорті, що в свою чергу дійсно знизить ризик, знизить ризик посттравматичного стресового розладу і його ускладнень після закінчення самої реабілітації. Тому я бачу велике майбутнє саме в Україні по розвитку такого виду реабілітації. Я буду всіляко з нашою командою цю ідею продвигати в Україні разом з нашими партнерами, тому що це, ну, дійсно працює і працює дуже круто. Дякую.